Ми проаналізували інформацію і виявили наступне, що серед тисяч активів, які передані Національному агентству управління, насправді є багато підприємств, які або пов'язані з видобутком надр, або мають спецдозволи відповідні отримані в Держгеонадрах, або арештовані корпоративні майна, нерухоме майно, обладнання там і так далі. Коли ми проаналізували ухвали, їх насправді є дев'ятнадцять станом на зараз, це чітка цифра. Але кожна ухвала може містити різні підприємства. Наприклад, одна з них може містити шістнадцять підприємств, в яких арештовано корпоративні права. Якщо бути чіткою абсолютно, коли ми з вами тут говоримо, а не маніпулюємо, чи будемо говорити правду, чи будемо просто приукрашати історію, яку маємо, тому що коли я чую, що останній раз засідали в листопаді дві тисячі двадцять третього року і порушували одні й ті самі питання, фактично одні й ті ж самі, які звучать сьогодні, я питаю, що змінилося, і по суті розумію відповідь, не змінилося нічого, то дивіться, давайте говорити чесно. У нас на поверхні лежать проблеми, у нас е, водночас лежать відповіді, що нам для цього треба зробити. Коли я говорю про себе, я говорю про, про свою компетенцію, про ті завдання і функції, які передбачені нашим законом. То я знаю, що за останніх півро-, півтора року ми внесли дванадцять законопроєктів, три з них, які точно вирішили би проблеми, про які я зараз буду говорити. І вони мають всі позитивні висновки комітетів, інших органів влади, Міністерства юстиції в тому числі, але водночас я в Мін'юсту також, шкода, що пані Інна Богатих зараз не при посаді, тому що, напевно, би тоді відповідально би говорила би, що зроблено за півтора року або чого не зроблено. І я знаю, чому я це говорю. Тому що в нас є колізія в законодавстві, тому що в нас надра не тільки арештовані, так само, як по Ідіас Груп, а є в санкційних списках. І коли ми маємо закон України про санкції, одразу говорю, давайте предметно по активам. Давайте чітко, ми можемо сказати про ті армовані надра, які приносять користь, як позитивні приклади, там, де ми попрацювали, там, де ми насправді добилися економічного результату. Так, наприклад, Сахалінське родовище, ви знаєте, це арештований був спецдозвіл, це там, де, пане Іване, також я можу розділити ваш біль, де було закрито кран з видобутку газу і де виключно АРМА. І тут питання буде, Держгеонадра, до речі, вносило позов для того, щоб анулювати цей спецдозвіл. АРМА вносило касаційні скарги. А тепер уявіть собі, що вісім місяців за інтереси держави, національні інтереси боролася АРМА і фактично управитель Укрнафтобуріння. Вісім місяців – це відповідь вам, коли ви говорите про втрати до бюджету. За цих вісім місяців державний бюджет втратив три мільярди гривень. Тому що за п'ять місяців роботи, з липня місяця, коли я особисто підписала зміни до договору, він почав діяти і почали видобувати газ до першого грудня, до рішення суду, Держава заробила сімсот сорок вісім мільйонів гривень. Це, дивіться, приклад, коли арештований актив не просто сплачує податки, вони також сплачують податки, місцеві податки, заробітну плату, але водночас, згідно того, що це арештований актив, сплачують дев'яносто відсотків прибутку до державного бюджету. У нас є інші приклади, наприклад, Сервіс Ойл, які принесли сто двадцять два мільйона гривень. У нас є труба Медведчука Самара-Західний нафтопровід, який також, дивіться, як санкційний актив буде предметом, і е, я вірю в це насправді, що буде справедливе рішення ВАКС щодо повної його націоналізації. Але ви уявіть собі, що на, наразі існує тільки рішення Житомирського господарського суду щодо націоналізації куску цього трубу, я його, вибачте за пряму мову, да? Але газопровід, вибачте, проходить через вісім регіонів, має вісімсот кілометрів, в діаметрі п'ятдесят три сантиметри. Раніше поставляв з Російської Федерації на Україну. Що це означає? Що поки цей арештований актив знаходиться в, націона-, в управлінні Національного агентства, саме наші спільні заходи дали можливість, щоб управитель перше, за його даними, вкладено близько чотирьох мільярдів гривень в продукцію, в диспаливо. Те, яке було, було відкачано і було передано Збройним силам України. Якщо про надра, то це Овруцький, ви знаєте, як приклад, де можна показати, що там ще немає таких великих економічних надходжень, але це якраз приклад того, коли відновлюється вітчизняне виробництво.